Російська музика в нічному клубі Одеси. Атаки по Ізмаїльському району. Шоколадка у якості хабаря для прикордонників. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. В Одесі увімкнули російськомовну музику під час вечірки. В нічному клубі «Паладіум» лунали пісні російських виконавців, а також українських російською мовою. Діджей поставив їх перед тисячною публікою. Відео розлетілося по соцмережах. На інцидент відреагували в Одеській обласній військовій адміністрації. Її керівник Олег Кіпер підписав наказ про заборону роботи «Паладіуму» на період перевірки. І наголосив, організатори вечірки мають пояснити, як така ситуація взагалі могла статися у місті, яке офіційно перебуває в зоні бойових дій. Суспільне звернулося по коментар до керівництва розважального комплексу. Втім, відповіді наразі не отримали. У свою чергу депутатка облради Ярослава Вітко-Присяжнюк звернулася до керівництва міста та області із пропозицією ввести мораторій на виконання російської музики в публічному просторі.
Один із таких найбільш гучних скандалів, крім цього, був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Паладіумі з концертом виступав е, російський е, виконавець Моргенштерн. А тоді виступ також відбувся е, у, е, у дні трауру в Одесі. Це був дуже гучний скандал. Активісти тоді підходили до, е, приходили до Паладіуму з шинами, залишили на ньому написи. Ну, але, як бачимо, на жаль, висновків тоді ніяких не було зроблено. Подібні мораторії вже уведені у низці інших міст та областей України. А, зокрема, в Житомирській області, до прикладу, такий мораторій Житомирська обласна рада прийняла ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто задовго до початку повномасштабної а, а, війни Російської Федерації проти України. А вже після дві тисячі двадцять другого року такі мораторії були прийняті у низці міст, зокрема і в столиці України, в Києві, у дві тисячі двадцять третьому році.
Атаки зосередили на Ізмаїльському районі. Цього тижня російська армія двічі запускала безпілотники по півдню Одещини. У ніч проти другого листопада вдарили по автостоянці. Там здійнялася пожежа, яку загасили рятувальники. Пошкоджено п'ять вантажних автомобілів, чотири з яких були порожніми, ще один зерновоз із вантажем сої. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Дві людини загинули, ще троє травмувалися.
Один з двадцяти п'яти відсотків опіків, він знаходиться в лікарні із міста Ізмаїл, йому надається вся необхідна допомога під контролем лікарів. А двоє інших постраждалих, їм надана була вночі допомога, і вони вже не знаходяться вдома.
Вже за дві доби, четвертого листопада, російська армія знову спрямувала безпілотники в бік Ізмаїлу. За інформацією повітряних сил, атаки відбувалися у дві хвилі. Пошкоджень зазнали об'єкти портової та енергетичної інфраструктури, дорожні покриття, виробничі споруди та обладнання, повідомили в ОВА. Загиблих та травмованих немає. Зазначимо, що через ці атаки Румунія підіймала чотири винищувачі спочатку еф шістнадцять, а вдруге «Єврофайтер», повідомили у Міністерстві оборони країни НАТО. Цитую, командир літаків мали дозвіл на ураження повітряних цілей у разі їхнього входження в національний повітряний простір, але жодних несанкціонованих вторгнень виявлено не було. одинадцять атак на судна в портах Одеської області здійснила російська армія за дев'ять місяців поточного року. Внаслідок ударів пошкоджено тринадцять цивільних суден і один військовий корабель. Про це повідомив керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Обстріли фіксували в портах Одеси, Чорноморська, Придунав'я та в акваторії Чорного моря. Для атак застосовували балістичні ракети, ударні дрони, морські міни та безекіпажні катери. Найбільше інцидентів припало на липень і серпень – по п'ять атак. У березні пошкоджено три судна, а в травні зафіксовано один удар. Зняв роботу П П О та виклав у Тік-Ток. Жителя Одещини засудили до п'яти років ув'язнення. Про таке повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, відео містило деталі, які розкривали позиції Зе Се У. На суді чоловік провину не визнав.
У двадцять третьому році цей чоловік е, був в Одесі і знімав на відео, як працюють українські військові, е, як вони протидіють масовій атаці безпілотниками та ракетами е, Р Ф. Це все було знято на відео, і з відео можна було ідентифікувати, де саме знаходяться ці підрозділи, з яких саме по локації місць вони здійснюють свою протидію. Це відео чоловік опублікував у себе в Тіктоці. Воно моментально набрало багато поширень, переглядів, більше сорока тисяч. І таким чином воно розголосило інформацію, яку не можна було поширювати.
Не хабар, а на шоколадку за виїзд до Молдови. У пункті пропуску Паланка Маяки Удобне сорокасемирічна громадянка України запропонувала інспектору п'ятсот доларів. За ці кошти вона намагалася вирішити питання стосовно пропуску свого чоловіка, в якого завершився термін дії документа. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі. Зрозумівши, що їм світить кримінальна відповідальність, жінка спробувала домовитись ще раз і поїхати назад.
Ви скоїли кримінальне правопорушення. триста шістдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу України.
Я, я навіть не знаю, що я це правопорушення.
Ви не знали, що дача неправомірної вигоди є кримінальним?
Що неправильно? Я просто хочу попросити е, вам на, на шоколадку, щоб ви нас те саме. Ну, там же ж є, ми, ну, протупили, ну, протупили. Ми протупили, ну, признаю.
Дайте мені ваші документи.
Так ви ж кажете, що ми нікуди не їдемо. Ми тоді поїхали назад. А, а може лучше вперед все-таки?
М?
Може лучше все-таки вперед?
Ні. Принеси документи ваші.
Дружні обійми та поцуплене золото. В Одесі правоохоронці затримали трьох молодиків, які у такий спосіб викрадали у людей прикраси. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції. Вони використовували жартівливу демонстрацію прийомів боротьби для відволікання уваги потерпілих. Наразі встановлено шестеро таких.
Діяли фігуранти за попередньо узгодженим планом, де кожен виконував свою роль. Фігурантів поліцейські затримали в процесуальному порядку. Слідчі повідомили їм про підозру у скоєнні крадіжок за попередньою змовою групи осіб. За скоєне фігурантам загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком на вісім років.
Перетворила свою присадібну ділянку на ботанічний сад. Жителька села Матроска Анжела Скульніченко вирощує вдома сотню хвойних, декоративних, плодових та екзотичних рослин. Також вона самостійно викопала та облаштувала чотири ставки. Наразі там мешкають понад тридцять видів водяних лілій, німфей та плавають декоративні рибки.
Я почала з двору, робила клумбочки, там наносила каміння, робила доріжки, насипала пісочок, зробила перший рокарій. Ну, а потім я зрозуміла, що мені цього мало, що я хочу ще клумбочки. У мене є дві голубі ялинки, таких моїх самі-самі любимі, тому що, по-перше, цей сорт такий плакучий. Я думаю, мало хто бачив таку ялинку, саме плакучу, називається The Blues. Вона мені привезли її з Польщі на моє замовлення. Це моя голуба ялинка Хупсі. Теж її, це моя друга спроба. До речі, перша спроба пропала, не захотіла чомусь вона жити, і я купила ще одну. Я дуже хотіла цю голубу ялинку, це сама голуба з усіх голубих, вона прямо така срібляста. Цю шукала кілька років, не в кожному розпліднику вони ще тоді були. Спочатку у мене був один маленький ставочок, другий, а потім я зрозуміла, що німфей є теж багато, як і квітів. І мені захотілося, знаєте, такий великий ставок, і щоб реально, щоб можна було купатись.
В Одесі завершився сезон роботи фонтанів. Про це повідомили у Ж К С міста. Спочатку комунальники законсервували ці гідроспоруди у спальних районах, потім у парках і скверах, і наприкінці в центральній частині міста. Традиційно фонтани у міському саду та біля оперного театру перестають працювати останніми. І саме вони навесні першими зустрінуть одеситів оновленими. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.